Коко, з вами COMBO, і сьогодні ми будемо таку чудесну ігру гулять Азія Мап. Ну, як ви бачите, у нас, як і називається ігра, поділена на Азію. Там є ще часті, я вам зніму. Будемо поки цю ігрулю знімати, мені вона дуже нравиться. Тут поділено на Азію, чуть-чуть на Австралію, на материки, які я кажу, Африка, а ще, конечно же, ж, також Європа. Е, дивіться, я без вас тут чуть-чуть погуляв. Ну як чуть-чуть, ви бачите. Україна, короче, захватила всю Росію, Москву, це я не знаю російські города. Україна захватила всю Росію, е, захватила ще що? Захватила пол Китая. Ну, короче, Китай розділили, ну, це перша часть, е, бо я, я ж кажу, чуть-чуть погуляв, Китай розділили на Кубу, а ще на Великобританію. І на Україну і Японію. А ще, е, і короче, коли Україна захватувала, е, ну, вертала, е, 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 захватувала території, е, е, ну, хотіла, е, бо там, короче, надо було золото, надо було золото, і Україна, і Україна, ну, ми ж не любимо росіянів, ви знаєте, і Україна, е, е, і Україна, коли війна, коли оце ж війна, вона захватила всю Росію, все, Україна перемогла. І захватила Індію, бо вона допомагає Росії, там, нафти чи чим вона там. Е, і, короче, е, Україна, у, е, Індія вже за Україну, і Україна дала їй право зробити Індійську імперію. Ну, будь незалежний, там всяке, тільки вони підписали договор, е, що Індія не буде нападати ні в якому разі на Україну. Ну, по-перше, вона і на них не нападе, бо в них в Україні зараз сильна авіація і так далі. І ось, бачите, це, мабуть, пакистанський, ось оці, оця область, там сохраняються ядерні ракети, що можуть полетіти. Если я не ошибаюсь, на Катар і на Індію. Ну, так що ось одна область, це вважається українською. Раніше ця область е, вважалась пакистанською чи індійською, начебто індійською.
Ну, я ж кажу, Україна захватила е, Індію і Росію, і пів Азії, короче. І отак. Ну, війна була, ну подивіться, тут остався кусочок Китаю. Усе, кусочок Китаю. А там якраз е, оці всі ядерні ракети, ядерні бомби. Ну, короче, давайте і переходить до, як, як це можна назвати? Давайте назвемо це Східної Азії, давайте перейдемо до цієї Азії, до цієї сторони Азії. Ну, короче, Саудівську Аравію, якщо я не ошибаюсь, то розділили на Єгипет, Ліван, Турцію, на Грузію. Грузія теж, ну, хороша країна така. Е, Катар должен ще розділити, але він не воював. Е, ще розділили на Ізраїль і, і все, начебто. А, і на Єгипет, на Єгипет, я казав, наче вже. Чи ні? Кстати, е, Кіпр, як ви знаєте, Кіпр хоче забрати і Греція, і Турція, але поки він остається нічим. А ви думаєте, чого? Е, я кажу, що я погуляв, це я забрав там Китай. Е, сучасна карта не така. У мене просто я чуть-чуть погуляв. А ви думаєте, чого Україна, е, чого Україна на території Росії? Як вже вже розказав, я гуляв. А чого вона на території Росії, чого Болгарія тут, на території України? Бо е, вони зробили, ви вже чули, е, така, ну, шовковий шлях. Ви чули ж таке щось? Е, думаю, що чули. Там вже я знаю щось від Монголії чи від Казахстану йшов якийсь шовковий шлях до Європи. Ну, взагалі, це не касається шовкового шляха, вони теж щось зробили такого шовкового е, шляха, і вони зробили, знаєте що? Це вже ми гуляємо, давайте, рок дві, е, рік дві тисячі двадцять п'ятий, ось таке. І вони зробили, ну, Україна хоче вернути свою е, територію. Що зробили з Кубанем? Кубань – це тепер Грузія. Грузія теж отомстила Росії за те, що вони робили тридцять років назад, за те, що вони війшли в грузинську територію. Е, що це начебто, знаю, е, наче я знаю такий город російський, ось, ось, я не знаю, як вони правильно це говорять, ці тупі росіяни. Е, то все сделано в развлекательных целях. Е, ну, короче, вони тут остались.
Хотів захватити Катар, але він їх пожалів. Ну, Україна, мені кажется, в следующей серії все равно захватить Росію, ну, кусочок цієї Росії. Та, е, також тут Фінляндія у нас є. І Бельгія. Бельгія — це були нічиї острови, бо всі потікали на Азію до України, Катара, Грузії, щоб знайти собі лучше життя. Також вони потікали до Турецької імперії і потікали чуть-чуть до Саудівської Аравії, але зараз вона розділена. А Бельгія воспользовалась чим сам, шансом е, і захватила кусочок Азії, Євразії і Європи. Так що так. Е, і ще, ребяточки, зараз буде, зараз буде в нас війна або мирні переговори, бо Україна за Саудівську Аравію, бо там нафта, а ну, ви знаєте, що в Україні мало нафти, хоч вона захватила Росію, ну, е, все одно в Саудівській Аравії більше нафти. І вона допомагає, е, Україна допомагає Саудівській Аравії. Ну, як бачите, е, Єгипет захватив, Ліван, захватили ще Грузія, е, хто ще Ізраїль, як я казав уже, і Єгипет, і Турція. І Україна зараз е, буде потихеньку е, щось з цим робити. Так. Ми е, були мирні переговори. Були мирні переговори, і зараз я покажу, що на мирних переговорах добилися. Ось що, до чого вони прийшли. А ви ж кажете, де Саудівська Аравія? Ну, коротше, це, я так поняв, не Саудівська Аравія, а Об'єднані Емірати. Ну, а ми ж, а війна була то Саудівська Аравія, все равно Саудівська Аравія не прийшла на мирні переговори і віддала, е, в них же там якийсь союз, вони зробили союз і віддала часть своєї території об'єді, е, е, оцьої, зараз скажу ще раз, як вона називається, ребяточки, бо важке слово.
Арабським Еміратам. Не Саудівської Аравії, а Арабським Еміратам. Отдала оцю всю часть території. Е, ну, не факт, що оці Емірати, давайте їх так називати, будуть постачати Україні нафту, бо вони ще, е, ну, ось о, які вони були, ось. О. І не факт, е, що вони будуть постачати е, нафту. В них багато, звісно, на що були нафти. І вони в мирні переговори багато нафти. Е, ну, не знаю, чи вони будуть постачати. Тим більше, тільки поставка розрішається через Червоне море. Або ще буде друга частина переговорів, коли віддадуть ось ці, давайте вже називати грузинський город, область, і тоді можна вже доставляти по, по індійському, е, ні, навіть не по індійському, це називається Перська затока. По Перській затокі можна тоді е, постачати Україні газ, е, нафту і газ, всі речовини, які потрібні. Ну, оце ж одна проблема, що остається з Індією. А почти вже нема проблем, бо, як же я вже казав, в Україні є такий город, який захватили в Індії, чи в Кат... е, ні, не в Катара, чи в Росії, який, зараз скажу, чи, чи це город був, походу Пакистана був город, або Індії. І вони його захватили, і нафта тепер розрішена. А навіть якщо, ну, допустим, їх не пропустять через це, ну, бо маленький кордон, согласитесь, то, то просто вони будуть постачати через, э, через, наприклад, ну, допустим, там, через Червоне море э, і далі через Катар. Ну, бо так удобніше по всім областям України буде розвозитися. Росія зараз, в неї взагалі ні золота, нічого. Ну, бо сама винувата, що на нас напала. Освободители, блин. Ще раз скажем, YouTube все сделано в развлекательных целях. Вони на нас напали, ну і значить хай живуть в холодрігі своїй. Отут. Mm. Так от, до чого прийшли? Ви бачите, що отут Туркменістан чи що тут було? Ну, коротше, Турція це захватила своїми корабликами. Да. Давайте вернемося до тої часті. Вернемося до Південної Кореї, Південної Кореї і Північної Кореї. Як ви знаєте, в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому годі, якщо я не ошибаюсь, е, начебто Південна чи Північна Корея напала на Південну чи Північну. Е, давайте називати... А, точно, Північна Корея напала на Південну Корею. Ну, так в них все і змінилось. Ну, коротше, Україна тепер за Південну Корею, а коли тут Китай був, то він був за, е, за Північну Корею. О. Та тут М'яна ще така є країна, начебто її звуть М'яна, така країна. І вона чуть-чуть розділила. Коротше, коли я гуляв, і тут була війна, то це ще досі остається, хоч це було е, Кореєю Південною, Кореєю Південною, так? Так, Корею Південною, ну, стало Кореєю Північною. Ну, Корея, е, ну, Україна готова зараз, е, так скажем, контрнаступ. Їх ще нема. Війни з Україною, ну, вона готова, і якщо даже якось такої не буде, мені кажеться, ну, Північна Корея нападе на Україну. Е, вони, е, як я сказав, вони типу щось такого готовлять контрнаступ. Е, ну, ну, поки він от е, мінімум, він буде вже робочим до двадцятого березня. Е, ні, не до двадцятого березня. Давайте придумаємо дату, наприклад. Давайте двадцять дев'яте травня. До двадцять дев'ятого травня е, він буде відкритий, контрнаступ. Його поки що закрили. Контрнаступ він буде, він буде возможний тільки двадцять дев'ятого травня, як ми сказали. Ну, все равно готовлять війська, якщо, е, наприклад, Північна Корея е, піде на Україну, хоч вона, мені кажеться, ніколи не піде, і тут ще Казахстан і Афганістан. Ні, що це у нас? Пакистан начебто. Е, о, так от. Ну і тут М'яна ще, і Японія.
Так що отак. Поняли, ребят? Так що вряд ли вона нападе. Вони, може, вони бачать, що М'яна на них напала. Вони більше всього, що підуть скоро на е, Південну Корею. Північна на Південну піде. Мене вже, ребят, язик болить у цих південних, північних. Давайте лучше. Я вам розказав, що з ними буде в ближайшее время. Давайте підемо до Індонезії. Е, ну, Індонезії нічого новенького, новенького тут одне, що тут захватило чуть-чуть США їх. А Філіппіни і США похожі, да, кстати, на цвет. Е, чи то і було США? Ні, це було на ще Індонезія, я ж кажу, я гуляв. Так, а що зробили з цією країною? Я бачив її прапор. Тільки не пам'ятаю, як вона називається, ребят. Короче, такий у них запутаний прапор там якийсь. Ну, ось, дивіться на їх прапор. І вони теж тут. Ну, короче, наче вони і в сучасній Індонезії теж ця країна тут, не помню. І Малайзія начебто тут. Ну, це не важно, я вам е, розказав. Е, дивіться, у нас тут В'єтнам і Камбоджа хочуть почати війну. Ну, звісно ж, е, ви знаєте, коли була що це е, війна із В'єтнамом і Америкою, е, звісно ж, В'єтнам, е, то есть е, ес ер ес ер допомагав В'єтнаму. То есть, якщо даже В'єтнам нападе на Камбоджу, е, він е, із тих ще времен Україна не буде допомагати, е, бо ви знаєте, Україна проти ес ер ес ер і не буде допомагати більше всього В'єтнаму. В них не підписаний мирний договір, вони взагалі не общаються Україною. Е, а якщо Камбоджа нападе на В'єтнам, вони, вони будуть допомагати Камбоджа, е, якщо Камбоджа нападе на В'єтнам, хоча В'єтнам хоче нападати на, Кам... на Камбоджу, а если Камбоджа, <laughs> я запутана, да, говорю, если Камбоджа нападе на В'єтнам, все равно Україна буде допомагати. Або, е, або якщо там уже в них, або в В'єтнамі та- такий ще договір є, якщо в них там все будуть хорошо, і вони вже не за ес ер ес ер, тільки підуть е, за Україною, якщо вони будуть, е, якщо вони будуть Е, оце ні вже не С С С Р, наче вони і зараз в сучасному світі не С Р С Р. Ну, давайте представимо, що вони в цьому світі дві тисячі двадцять п'ятому, як я казав, е, чогось е, хочуть піти під С Р С Р, хоч його вже нема. Ну, якщо в них поміняється, е, сказали українське е, правительство, е, президент сказав, Зеленський, якщо поміняється, е, це я, допустим, говорю, це е, игра, якщо поміняється правительство е, в В'єтнамі, то ми, е, то ми будемо їм допомагати в цій ігрі. Е, тут ще розділилось. Мя- Ну, коротше, М'яна це зробилась імперією, ребят. І в них тут таке щось твориться, не можу точно сказати, що твориться в них щось тут. Так, давайте отак зробимо, щоб нам все видно було. Ну, все, короче, ребят, тут так. Все поняли. І Китай починає там повстанців, і вони починають повставати. Китайці. Тільки нам щось дані показані китайські війська. Ну, ми, главное, все поняли. Повставать по Україні, Україна ще нічого не знає. І закривати від Японії. Японія, то есть Україна, уже все поняла і починає війська ці чуть-чуть отак робити. Японія теж помогла. Вона теж помогла, Японія, і теж чуть-чуть отак зробила. І вони дійшли до мирних переговорів. Ну, Китай попросив мирні переговори, що він хоче бути так. Е, Ну, Японія, звісно, і Китай. Ой, Японія і Китай, е, Україна і Японія согласилися, звісно ж. А знаєте, чого вони согласилися? Бо вон, Китай тоді не- не должен нападати е, на Україну і Японію п'ятсот год. Ну, знаю, Китая вони можуть напасти і розрушити цей мирний договір. Як уже Японія сказала по своїм е, розвідчикам, що вони там даже готовлять уже следующий наступ на Японію і ще Україну. Вони, мені кажуть, я не буду ждать п'ятсот год.
Так що вот так, ребят. О, ось, о, я зробив ось тут. Тепер видно. Ось їхні війська. Ось. Ну, це військо поки. Воно держалось тільки там два года, і воно найпотужніше, бо його ніхто не замічає. І тут дуже удобно, бачите, тут така між Японією є така, наче шип такий. Ну, если Японія, допустим, ось, допустим, Японія захватить це, то в Японії більше буде шансів, бо на Китая іде шип, і йому буде важкіше. От знаєте, як на Сомалі. Так що вони теж можуть хорошо вдарити по японській економіці, і там можуть в Японії образуватися повстанці. Що Японії не треба. Е, в Україні теж є. Дивіться, яка в них територія. Теж такий шип, якщо е, Японія нападе на Україну. Ну, бо Україна не хоче нападати на Японію, бо це хороший союзник. Що ж Тайвань? Що з Тайванем? Тайвань зробився отдельно. Е, Йому дуже хорошо, що Китая забрали. Е, Ну, як забрали, він на другій. Тут взагалі він в Азії, ну, як і був в Азії, тільки до Байкалу тут ближче. І йому дуже щасливо, в нього повишилась економіка, незалежність і так далі. От Китаю. О, так от. І йому хорошо, но він хоче забрати оцей город у Куби. Бо він утверждає, знаєте, коли була начебто, е, начебто Тайвань, ну щось у них там Тайвань захватив Китай, начебто, чи Китай захватив Тайвань. Е, і так же було, е, то я без вас, е, то я без вас теж гуляв. Ну таке вообще е, було, ну тільки з цим городом нічого не було, зв'язано, не зв'язано в реальній житті. Ну, коротше, вони хочуть це захватити, бо вони думають, що це їм принадлежало. Тим більше е, в Кубі, ви знаєте, в них, в них там не дуже все хорошо. Ну, коли вони територію підняли, в них війська піднялась, економіка і так далі. І, кстати, в них є теж такий зубчик до Японії ось. І, і, і тут є зуб. Ну, вони його типа стертий зуб, такий зубчик до Куби.
Це все виходить в... Зараз скажу, яке море це в нас. Це в нас, ребяточки, е, начебто Японське море. Японське море, да? Начебто, да, Японське море, ребят. Або Індійське. Хоча, ні. Мені кажеться, ребят, що це навіть не Японське море отут, а це, ребят, більше всього, що це, знаєте, яке море? Тихий океан. Оце все виходить в Тихому океані. Так що отакі, як ви бачите, перша серія. Ніхто ще наче ні на кого не нападав. А, ну Китай начебто нападав і все. Давайте. Давайте наберемо під цим відео. Ми все одно зніму другу часть. Ну давайте, щоб в мене було більше мотивації, під цим відео наберемо два лайка. Тоді, е, тоді вийде друга часть. Ну, вона і так вийде, але щоб в мене більше було матема... мотивації. Мати, е, мотив... Матики кажу, мотивації. Ну и всем пока, а з вами был COMBO. Всем пока-пока.